Друзі, добрий придобрий всім ранок. Я вже всіх попорала. На дворі у нас сьогодні хмарно. Ну, може, вийде й сонечко. Ну, поки що у нас хмарно, але тепло. На дворі тепло, хорошо. От. Я готувала тільки що сніданок. Приготувала салат. Друзі, вже помідори доспівають у калідорі, вже колір не той. От, огірочків осталось геть трошечки, ще може на один салат. В общем, заканчується потихеньку наші овочі. От. <clears throat> Ну, все одно добре. Перець, ще багато перцю. Я той останній перець, що зірвала, хочу його перерізати та заморозити. Щоб зимою мені було в борщі кругом додати. Дуже пахне. І роблю голубці зимою і додаю той перчик різаний. Ну, в общем, якось так. Дивлюся оце вікно, що сонечко вже виходить. Блистить воно. Так що день обіцяє бути дуже гарним. <clears throat> Ну, а зараз ми будемо снідати. Хтось, хотіла сказати, хто снідає, тим смачного, але ж ви будете дивитися. Але ви будете дивитися на завтра утро, так що хто снідає, всім смачного. Так і я і бажаю. Друзі, ну добре. Продовжується день. Будемо робити роботи. Побачу, я чогось ніяких планів. Ні, ну в мене є плани, звісно, прибирати по дворі. Ну, буду бачити. Треба, я не знаю, що скаже чоловік. Може, ми з машинкою будемо займатися, дивитися, що там в ній сталося ззаді. Треба. Бо ми ще не дивилися, це сталося у суботу, а в неділю ж ми на базар. Ну, от, в общем, не було ще коли. Ну і треба по дворах прибирати. І в бабусі там треба прибирати, і в себе. В общем, роботи ще вистачає по саму кришу, по самий дах. Ну так що, друзі, добре. Будемо продовжувати працювати. Сьогодні на сніданок у мене гречана каша. І от знаєте, в мультиварці вона геть розварюється прямо красиво. А на газу варю, неначе не так мені розварюється. Копчене сало вчора у знайомої купила, таке смачне. Дуже люблю <laughs> копчене сало. І салат, дивіться, який красивий, гарний. Так що такі, друзі, справи. Їмо ще свіжі овочі з свого городу. І кава з молоком, як завжди, незмінний мій атрибут ранку. Ще раз повторюся, всім смачного, хто зараз снідає або буде дивитися і обідати. Всім смачного, друзі, бажаю. І гарного, пригарного дня.
Так, друзі, помила я свій красунчик, холодильник, камера, бо вже так було намерзло, що <laughs> самі аж страшно було. Треба було помити. Морозильна так взагалі була замерзла. Все, та нема коли, то не то городи, то, ну, як в селі, знаєте, роботи ж вистачає. Але все, слава Богу, всі полочки ось я перемила, все в порядку. Роботи вистачає. Чоловік каже, що будемо машинкою займатися. Я кажу, ні. Іди, він там коло сінника хоче траншею прокопати, бо коли великий дощ, з криші тече під сінник. Не вспівав впітуватися вода. І він, у нас там є поддони, звісно, сіно не затікає, але ж, ну, негодно так. То він пішов оце ж копати. А я займаюся. Кажу, машинкою будемо або після обіду, або завтра. І сьогодні замовили отакі ось прокладки на автоклав з Харкова, там, де ми купували автоклав, бо була одна запасна, вона вже продавилася, і ми переживаємо, щоб не було утечки воздуха. Нам треба качество, бо варимо ми людям тушонку. Так що, друзі, якось так, продовжую працювати на кухні. Сіла на стула на мокрий рушник. Думаю, що так мокро мені. Короче говоря, сміюся. Та, в общем, друзі, от такі справи. От вам і заробітки. Що заробимо? Ну нічого, це розходники. Треба купувати. Ця ще резинка, вона й товста, я б вам сказала. От, ми там намазали трошки щось траве у нас воздух, чуть-чуть давлення падає при варці. Ми подзвонили тільки що в Харків. Він каже, накачайте дві атмосфери і понамазуйте мильним раствором там всі соєдинення. Ми понамазували. І там, де клапан, ми ним не користуємося тим клапаном, тому що ми не варимо кришками твістофт, а варимо, закриваємо банки тільки обичними кришками для консервації, не оті, що закручуються. От, бо клапан той зроблений для того, щоб варити з закручуючими кришками. Я щось ніколи не пробувала, боюся, бо це ж людське, не дай Бог, не так щось буде. Представте, зараз ціна тушонки, банки, казав чоловік, літрової. Ну, десь гривень до 300. <laughs> Так що, друзі, ні, не пробую, варю так, як я вмію, під обичними кришками і все, не хочу. От. Так що, друзі, отакі справи. І ми замовили це ж цих резинок. І що ви думаєте, трошки підтравлює там, де іменно цей клапан. Кажу чоловікові, а якщо його викрутить і знайти такий болт величенький, бо там діаметр, наверное, десь сантиметра 2. Шапка, шляпка така должна бути. От, і кажу, або закрутити, там є різьба, там же ж накручується оцей клапан.
Посадити на якийсь герметик і закрутити. Або заварити. Ну, закрутити, знаєте, а може, колись нам і понадобиться той клапан, хто зна. В общем, не знаю, що. Хай він рішає, чоловік. Я, як кажуть, моя робота <laughs> зробити його, зварити. Ну, от, а він такі вещи хай сам вирішує. І там виросла шапочка з бульбашок, значить, там підтравлює. Ну, в общем, от такі справи, друзі. Ну, все нормально, сьогодні ми ночі варили, воно еле-еле падає, ну ми боїмося. Вдруг там воно стане більше, більше виходити, треба його робити. Ну, а поки так все по-людськи. Робимо. Сьогодні ось зварили тушонку, то все в порядку. Так що, кому треба зварити тушонку, звертайтеся. Я у Фейсбуці, друзі, <laughs> я тут не хочу, бо тут на весь, як казати, на весь земний шар, на всю земну кулю мій телефон буде висвічуватися. От, не хочу, щоб до мене дзвонили. Так, знаєте, люди ж різні є. Так що у Фейсбуці є мої номера телефонів. Я там викидала в групі в Новій Празі, так що з Олександрії до мене із Кропивницького, із всієї України не везуть варити, а именно Нова Прага. І тут близлежащі села, які близенько розташовані. Так що якось так, друзі. <laughs> Дзвоніть, бо хотіла вже сказати тут номер телефона, а потім думаю, стоп, ні. Сьогодні приготувала таку вечерю. Значить, рагу у мене: картопля, капуста, зелений горошок, куряче м'яско, морква і болгарський перець, ну і цибулька. Ось. Дуже добре, вкусно, запашне, без томату. Дивіться, яке гарне, красиве, жовтеньке. І зробила отакі на вечерю ще помідорчики з сулугуні з сиром. Дуже добрі помідори в нас достигають, дуже гарні. Смакуємо. Така наша вечеря. Друзья, ну вот и вечер. День пробежал, как одна минута. Время перевели, нічого не встигаємо робити. До обіду ото, що зробили, після обіду трошки відпочила і все, і управляння. Почистили у корови, сходила до бабусі, бо я вже 3 дні в неї не була. Однесла їй молока, однесла плавленого сиру. Боже, друзі, який цей сир добрий, ми з чоловіком не можемо наїстися. Я з кофем на хлібчик, дуже смачно. Так що такі справи. Печку вже натопили, в хаті тепло. Даже можна сказати, що дуже тепло. Ну, в мене там у спальні прохладніше. Так що такі, друзі, справи. От, а зараз замісила тісто, хоч і ввечері, ви скажете, але оце ж так, щось ввечері приготую, а щось завтра до обіду.
Ой, так що такі, друзі, справи. А пекти я буду біляші, бо чоловік не хоче вже пельмені, каже ні. Та й сметани немає, чесно сказати. <laughs> Оце ж сапожник без сапог. Так що буду смажити біляші, покажу вам які. Будемо ми їх їсти, звісно. Ну, чоловік, понятно, що сьогодні їх покуштує. А я буду завтра їсти. Ну, добре. Хоч нам такого і не сильно можна, але все одно ж хочеться. На одних помідорах і огірках і каші сидіти не будеш. От, там приготувала овочне рагу, я вам показувала, дуже смачне. От, мінімум олії. От, так що пісне теж приготувала. Зажарки з помідор не робила, помідор не ложила в рагу, так що, друзі, якось стараюсь обминути. Сьогодні у бабусі була, розказую їй, кажу, буду борщ варити без томату. <clears throat> Ну, якось так. <laughs> Тоді вечором, друзі, ще прийду до вас після, як подою вже корову, ще поспілкуємося з вами вечором, як завжди. Так, от таке тістечко в мене вже підійшло, фаршик мій. Ось я виробляю біляшики на столі з олійкою. І ось смажуться вже. Зараз підрум'яняться, буду перевертати. Так що на завтра в нас буде <laughs> смакота. <laughs> Небагато буде, так що фаршу небагато. Я ж готувала на пельмені б хватило так. Ну, скільки буде, ні, то пороблю такі, як пишечки. Хліба немає, я сьогодні не пекла. Так що буде нам замість хліба. От, а завтра тоді вже після обід спечу хліба. Для мене це не тяжко. Я раз-раз, тістечко замісила, тістечко підійшло, та й виробляю, друзі. Так що такі справи в мене сьогодні ввечері. А через час уже піду доїти корівку. Друзі, <laughs> добрий придобрий вечір, поправляю свою прическу, бо волоси одросли, от, і вже не так лягають. Просила доню, як вона приїжджала, щоб підстригла мене, але бігом-бігом, вони, оце ж як до чоловіка на день народження приїжджали, вони бігом-бігом приїхали і ввечері поїхали додому, бо зятю було вночі на роботу, так що не встигла вона мені постригти. Ну нічого, обіцяли, може ж приїдуть такі, та й постриже тоді мене вже, упросю її. Ну, підстриже просто мені длину, довжину. От. А я хочу вам подякувати за добрі вислови та побажання на мою адресу. Дуже мені приємно читати ваші коментарі. От.
Дуже вам дякую, що ви так отзиваєтесь про мене. Ну, що я хочу сказати? Все правда, працюю, все для своєї сім'ї роблю, дбаю, от, готую, прибираю, стираю. Ну, так як кожна мама, кожна жінка це робить. <laughs> Так і я, друзі. Але тільки що я викладаю це все, щоб ви дивилися. Я так само думаю, що кожна із вас така сама працьовита, така сама трудолюбива, як і я. Так що, друзі, всім вам дякую і бажаю вам здоров'я, любові, затишку, тишини і миру. Щоб все було добре. Любіть друг друга, поважайте друг друга, і все буде добре. От я сама по собі знаю, коли я спокійна, коли я не сердюся, коли я з чоловіком не виясняю ну, як відносини, то все добре, і хочеться жити, і хочеться все робити, і хочеться бігати, і якнайбільше зробити для своєї сім'ї, для свого будинку. От. А коли вдома не ладиться, то руки опускаються і нічого не хочеться робити. От. Так що я така сама, як всі ви. От, і просто я трошки немножко балакучіша, наверно. <laughs> Ну, я така. Я люблю спілкування, я люблю з любою людиною, де б я не була, чи то я в лікарні лежу, чи будь-де, я завжди знайду общу розмову з людиною. І мені подобається з людиною спілкування. Ну, така я. Тут, хто в Прагі мене знає, всі знають, що я завжди з доброю душою до всіх. Звісно, є такі, знаходяться люди іноді. Був такий случай в центрі, я вам розповідала там. В общем, зачепила одну жіночку, предложила їй, ну, свою продукцію. Кажу: "Твоя сестра в мене брала". Ну, я не буду називати фамілії. Кажу: "Бери". Боже, вона як визвірилася, як почала кричати. Я злякалася, кажу: "Боже, та чого ти кричиш? Ну ні, скажи, що мені не треба, та й все". От, ну, в общем, коротше говоря, було. Як на кого нападеш. Ну, а в основному всі завжди люди добрі, якось всі по-хорошому. Ну, бувають виключення, це таке. От. А сьогодні наша ласуня трошки дідушки начудила. <laughs> От. Пішов ввечері її ж забирати, часи ж перевели, було 4:30 вечора. І він пішов, ну як, по-старому то вже 5:30, але в обід ми її вигнали трошки пізніше, після обіду. І вона ж, видно ж, не успіває напастися. А травичка почала відходити, це ж потепліло.
Ну, от, і вона від нього тікає <laughs> і пасеться далі, і пасеться далі, не хотіла йти додому. Ой, вона геть не хоче оце йти з пастбища додому. Хоч і дома ставим же їй смаколики. Я завжди їй приманку ставлю, добренько накришу їй, і кабака, і бурячка, і яблука, як були ще, накришу їй, і отож ковбузу, все так у перемішку. От, зна, що її жде, там чекає добреньке, але <laughs> не хоче, а тоді вже, як прийде, то вже стоїть вода, то вона не хоче й пить, аби бігом у сарай уже вскочити. Ну, в общем, друзі, отакі справи. А в нас сьогодні вдень було тепленько, і зараз на дворі так тихо, хорошо, тепло. От. Так що ми в сараї до корови не закриваємо двері, приоткриваю, то що буде їй спекотно. Хоч сарай величенький, вона одна там у сараї, але один день колись, пам'ятаю, чоловік закрив двері, хоч у нас там і є, куди виходить воздух, удушина, але на дверях прямо була та, текла, як сказати, то водичка. Конденсат, во, правильно сказати. Так що, друзі, такі діла. Там одна підписчиця у цьому писала мені, чи я по старому времени дою, чи вже по новому. У неділю вчора доїла ж і це я по старому времени. Але вже ввечері вчора пішла вже я, перевела годинник і пішла вже по новому времени. От. І сьогодні зранку вже дою по цьому времени, по якому ми зараз і живемо. Так що так я її перевела і все. Я думаю, що вона на мене не обіділася. <laughs> Так що все, друзі, в порядку, слава Богу. От. Так що так пройшов наш сьогоднішній день. Я там вам розказувала, що чоловік коло сінника отож викопав отлів, щоб воді було куди стікати, якщо будуть дощі, щоб не бігла вона попід сінник. Ну, а я займалася хатніми справами, трошки мені сьогодні було не дуже добре. Щось у мене, ну, от позвоночника, це ж як невралгія чи що, сильно боліли ребра ззаді, аж спазми такі хватали. Та чоловік мене розтирав в день арпізатроном. Зараз буду лягати і знову попросю його, щоб він розтер мене. Ось цей арпізатрон. Така дуже хороша мазь. Ну, вона дорога, вона 200 з лишнім стоїть, оцей тюбічок маленький. Ну, її потрошечку. Потрошечку і розтирати.
І оце ж я як терла шию була, то вона пекла, ну, пече прям так, бо тут же ж вона на пчеліному яді. Ось пчолочка намальована, бачите? На пчеліному яді. А як він мені сьогодні розтер спину, то я почувствувала тільки тепло, як лягла, а що пече, навіть не пекло. Дочці дзвоню, а вона каже, значить, мама, в тебе там больне місце сильно, що вона, ну, ти не чувствуєш навіть, як пече. Ну, боліло, да, спазмами прям так хватало. Але він розтер, так чувствую, звісно, що, ну, не геть там порядок, ну, але так не хватає вже хоч спазмами. Зараз піду в душ, покупаюся та заново попросю його, хай розітре мені на ніч. От. Ну, я вам розповідаю про все, що в мене. Не кажіть, ну, не пишіть, <laughs> хочете пишіть, не пишіть, що я розповідаю про свої болячки, но може кому це буде в пригоді. От, так що, друзі, дуже хороша ця мазь, дуже хороша і допомагає вона дуже хорошо. Оце ж сьогодні на дворі тепло, мені аж жарко. В хаті протопили і небагато, але зараз, бо я в теплих носках, треба зняти носки. От, бо на двір же бігаю, то в калоші купила собі такі вступанці, вступила, бігом побігла. В тоненьких носках вроді і прохолодно, а в тих в хаті жарко. <laughs> В общем, не вгодиш. Не вгодю сама собі, друзі. Ну, добре. Так, оце ж пройшов сьогодні день. Всім дуже дякую, хто дивиться мої відео, хто коментує, задавайте питання. Може, що кому цікаве, може, що по коровці кому що треба підказати, то питайте мене. Я, як би сказати, уже багато чого знаю. От. Ну, що ще можна вам розповісти? Кажу чоловікові, мабуть, цей год ми будемо корову ганяти <laughs> усю зиму, бо там чуть-чуть щось трошки похолодає. Сьогодні ходила це ж до бабусі, вона каже, ой, уже в кінці тижня, по-моєму, вона мені сказала, буде сніг. Кажу, да, похолодає трошки, а потім знову буде тепло. Ну, в общем, такі справи. Ну, нічого. Ми вже спокійні, якщо й похолодає, або й геть похолодає, поставимо коровку у сарай, ганяти не будемо. А як буде тепло, колись і на вечерю ганяли пасти корови. Така була теплинь. От. Так що такі справи, друзі. Ну все, до побачення. Всім тихої, мирної ночі бажаю, солодких снів, здоров'я, саме головне, і всього самого кращого. І до завтра. Хто не підписаний, підписуйтеся, будь ласка, <laughs> вибачте, опять забалакалась. Ставте лайки. Це продвігає мій канал по Ютубу. Нові глядачі підписуються до мене. Так що дякую всім і до завтра. Пока-пока.